Перезапуски серій ігор далеко не завжди йдуть проектам на користь. На мою думку, сьогодні будь-яка творча індустрія дуже страждає від кризи ідей. Куди не плюнь, суцільні ремейки, ребути, переосмислення чи навіть дослівні перекази тих самих історій у трохи зміненому форматі. І від усього цього виникає оманливе враження, що усі можливі варіації історій уже були розказані, і все, що нам залишається, це вічно рухатись по колу. Втім, далеко не завжди це автоматично означає, що такі переосмислення не варті часу та ресурсів, які витрачаються на їх створення. Адже час не стоїть на місці. Люди виростають, багато що забувають, помирають зрештою, а на зміну їм приходять нові покоління, що можуть і не знати чудових класичних сюжетів, бо потребують оновленої версії, щоб зацікавитись ними. Та годі уже цієї диванної філософії, бо сьогодні я розкажу вам про гру, якій якраз критично був потрібен якісний перезапуск, щоб не розчинитись у часі, як літери на піску. Усім привіт! З вами Ігрорелікварій, і сьогодні ми поговоримо про Принца Персії «Піски часу». Історія серії ігор про принца розпочинається у 1989 році, коли молодий розробник на ім'я Джордан Мехнер після успіху своєї першої гри, що звалась Каратека, створив дуже і дуже цікавий платформер. Це, власне, і була оригінальна гра про принца Персії, і цікава вона була перш за все своїми надзвичайно реалістичними анімаціями руху персонажів. Серйозно, просто гляньте на це і скажіть, що це не виглядає вражаюче навіть за сьогоднішніми мірками. Фішка в тому, що Мехнер застосував техніку ротоскопіювання, тобто покадрове змалювання руху персонажів. І це, бляха, дало чудовий і мега реалістичний для свого часу результат. Ще пам'ятаю, що гра була капець яка хардкорна, тож у дитинстві після кількох тупих смертей об шипи я забив на неї і повернувся аж тепер, поки готувався до цього відео. І що б ви думали? Так, я досі так само тупо вмираю об шипи. Також гра ця отримала порти тупо на всі можливі платформи. Серйозно, якщо у вашої електробритви є дисплей, то і на ній ви, скоріш за все, зможете побігати у першого принца. Саме собою, при такому успіху продовження було лише питанням часу. І у рік мого народження, а саме в 1993-му, вийшов сиквел, який теж став комерційним успіхом. Гра стала кольоровіша та більш насичена сюжетом і екшеном. Після того, однак, серію чекав реліз найбільшого розчарування – Принца Персії 3D. Як на мене, ця гра одна з перших показала світові, що не кожній франшизі 3D обов'язково йде на користь. Трьохвимірний принц 1999 року, незважаючи на цікаві загалом механіки пересування, вийшов якийсь дерев'яний чи що, бо у керуванні принцем явно не вистачало плавності, а картонні модельки персонажів і примітивна бойова система лише доповнювали сумну загальну картину. Тому результати продажів були значно скромніші, а сам Мехнер після того добряче перегорів до розробки ігор взагалі. Та в 2001 році сталося диво, і права на франшизу потрапили до Ubisoft, а ті, в свою чергу, переконали автора повернутись і стати консультантом у створенні абсолютно нової гри про принца, Тотального переосмислення серії, що мало як зберегти естетичну акробатику у східному сетингу, так і виправити усі помилки невдалої попередньої гри, і навіть додати нові фішки, що назавжди змінять ігрову індустрію. І 2 роки по тому, у 2003-му, це сталося, вийшла Prince of Persia: Sands of Time. Чи вийшло у гри здійснити все вище перелічене? Що ж, давайте дивитись і розбиратись разом. Та перед тим, як ми перейдемо до огляду, хочу розповісти вам про дуже важливу подію, що відбудеться влітку. 7 та 8 червня у Києві вдруге пройде найбільший в Україні фестиваль популярної культури – Фанкон. І скажу вам зі свого досвіду, ви навряд знайдете кращий спосіб вдало розпочати літо. Косплеєри, художники, письменники, блогери та море іншого креативного люду зустрінуться у столиці, щоб набратись натхнення, завести знайомства чи просто чудово провести час. Там буду і я, тож нетерпінням чекатиму на зустріч у секторі українського Ютубу разом з моїми колегами-блогерами. Переходьте за посиланням у описі, щоб дізнатись більше та купити свій квиток на Фанкон. І сподіваюсь, зустрінемось з вами там. А тепер повернемося до теми відео. Гра починається з доволі довгого і атмосферного відеоролика. Голос принца у озвученні талановитого Юрія Ловенталя розповідає комусь історію, як він разом з військом свого батька напав на палац індійського махараджі, скориставшись зрадою підступного візира, що відкрив для них ворота. Казковий стиль катсцени одразу чітко дав мені зрозуміти, що сюжет у грі буде як мінімум вартий уваги. А закінчується воно тим, що принц опиняється коло стін палацу, і тут стартує ігровий процес. І вже на цьому моменті в мене добряче відвисла щелепа. Давайте зробимо ще один короткий ліричний відступ і пригадаємо, які ігри вийшли в один рік з Принцем Персії. З найбільш популярного на думку приходять Call of Duty, Enter the Matrix, Індіана Джонс і Імператорська гробниця, якась із частин Бонда, Manhunt і, звісно, чудова друга частина Макса Пейна. І, на мою думку, принц добряче випереджає усі вище згадані ігри як графікою, так і якістю анімацій. Рухи головного героя плавні і гладенькі, як пузо у новонародженого цуцика, а анімації без усіляких візуальних затупів легко переходять одна в одну. Ці перші хвилини гри нас навчають базових акробатичних етюдів, які вміє чудити принц, інколи не цураючись порушувати закони гравітації. Якщо вертикальний біг по стіні на кількохметрову висоту ще можна побачити у реальності, то от горизонтальному бігу по стіні позаздрив би навіть Нео з Матриці.
Ого.
Ще принц вміє зачіпатись за різні виступи та притискатись до стін, щоб ходити по таких виступах, відстрибувати від стін, підіймаючись на необмежену висоту, розхитуватись і спритно перестрибувати з жердини на жердину і багато чого іншого. Левова частина ігроладу – це якраз чередування усіх цих рухів, щоб просуватись по карті вперед. І далеко не завжди очевидно, куди треба стрибати далі, щоб принц точно долетів і не бебехнувся на землю з висоти, що тут майже завжди смертельно. І в усьому цьому вам ще й добряче заважатиме камера, яка тут має звичку без попередження різко змінювати положення, дезорієнтуючи вас та навіть саботуючи ваше керування.
що вбивало мене кілька разів за гру. Очевидно, що Принц Персії створювався з думкою про керування з геймпада, та якогось суттєвого дискомфорту, граючи на клавомишці, я не відчував, хіба що вічно нехотячи віддаляв і приближував і без того бісячу камеру. Далі, при першій зустрічі з ворогами нам дають розчехлити меча і спробувати бойову систему. І на перший погляд мені вона навіть здалась цікавою. Самі гляньте, перекати, удари в стрибку, блокування і контратака, яку ще спробуй виконай вдало. Та ще й врубають музичку, яка під час решти ігрового процесу відсутня. Загалом, по наявності музики на фоні я і розумів, що зараз буде якийсь бій, або що поруч ще десь є невбиті вороги. Та забігаючи вперед, скажу, що бої тут геть не найцікавіший аспект гри. А все тому, що вони завжди відбуваються по одному і тому ж сценарію. У певній точці на вас нізвідки починають перти вороги. І перти вони будуть, поки ви не переб'єте фіксовану їх кількість. І якщо на початку гри це може бути від 6 до 10 ворогів, то потім принц має вбивати їх десятками, інколи балансуючи на межі смерті з кількома пікселями ХП. Саме відчуття битви при цьому якесь занадто фіксоване і неповоротке, на противагу легкості і плавності, яку відчуваєш від акробатики. Перекати принца працюють не у вільному порядку, а виключно навколо ворогів, що в принципі не так критично, але все одно доволі сильно обмежує свободу руху. Коли вас збивають з ніг, то принц лежатиме і схоплюватиме нові і нові удари по животу, якщо не тиснути кнопку блоку або швидко не піднятись на ноги. Ну а коли битва закінчилась, то принц кожного, кожного, кожнісінького разу дуже довго ховатиме зброю за спину. Коротше, бої мені зовсім не сподобалися, і я кожного разу не міг дочекатися їх завершення, щоб повернутись до акробатики. Більше того, цей невеличкий стартовий туторіал завершується тим, що в руки принца потрапляє могутній загадковий артефакт – кинджал часу. І тут крутість гри розкривається з новою силою, бо цей ножик не тільки стає нашою додатковою зброєю, а й має містичну владу над часом. Надалі у будь-який момент гри можна затиснути кнопку, і час починає йти в зворотній бік. Невдало стрибнув і вщент розбився з висоти – не біда. Пропустив смертельний удар у бою – байдуже. Переоцінив свою швидкість і смертельна пастка розрізала тобі важливі внутрішні органи – абсолютно пофіг, бо усе це вирішується одним натисканням кнопки і утримуванням її до того моменту, поки принц не опиняється в безпеці. А ви, вже свідомі про загрозу його життю, пробуєте ще раз. Здібність ця обмежена ресурсом піску часу у кинджалі, який відновлюється або вбивством ворогів, або на спеціальних точках, що розкидані всюди. Найчастіше, звісно, реверс часу використовується в акробатиці, бо аж надто часто тут є місця, де фіг вгадаєш, дострибне той принц чи ні, і чи є там попереду взагалі щось, за що можна зачепитись. Однак і в боях ця здібність далеко не непотріб, Як мінімум не доведеться чекати загрузки після того, як вас вчергове розрізав якийсь громило зі здоровенним мечем. Шкода лише, що таким чином не можна перемотувати час вперед, щоб пропускати ці занудні моменти з боями. А сюжет тим часом теж на місці не стоїть. Палац взято, скарбницю спустошено, і серед іншого у ній знайшовся великий піщаний годинник. Візир, як нагороду за свою зраду, вимагає кинджал, який принц забрав собі в якості трофею. Та батько принца на таке не погоджується. Тоді уся братія вирушає до султана, щоб обдарувати його трофеями. Султан у захваті від подарунків, але не шарить, у чому суть цього годинника. Після чого підступна гнида рекомендує пхнути туди кинджал. І звісно, наш герой, який явно ні за що б не отримав Нобелівську премію, слухняно це виконує.
No. No! Stop!
А тоді стається непоправне. Із годинника виривається пісок, перетворюючи усіх на піщаних монстряк. Точніше всіх, окрім принца, візира і цієї дівчини на ім'я Фара, яку забрали з палацу Махараджі в якості полонянки. Хто б міг подумати, що цей зрадник, що вселяє довіру з першого погляду, виявиться зрадником і захоче намутити фігні. Тож принц втікає з зали, де стався катаклізм, а пізніше натикається на Фару, яка пояснює йому, що непоправне таки можна виправити. Фара з цього моменту стає нашою супутницею аж до кінця гри. І мені вона здалась доволі непоганою компаньйонкою, яка має лук і стріли та допомагатиме нам у боях та парних головоломках. Вона вміє пролазити в вузькі щілини, куди принцу ніяк не потрапити, і таким чином десь натискати важілі чи кнопки, відкриваючи нам шлях далі. Ну і звісно, тут не обійшлось без любовного зв'язку, що поступово виникає між ними під час подорожі. Усе за завітами старомодних історій.
Ти добра дівчина, я добрий хлопець. М?
Та враховуючи, що тут фактично немає інших ніпів, я радий навіть такому. Бо в іншому випадку принц усю гру як дебіл розмовляв би сам з собою, чим він і так занадто часто грішить.
You've been waiting here all this time? I didn't realize you meant these baths. I went to the other baths, clear across the other side of the city. I had a lovely wash and a rub with fragrant oils. Too bad you weren't there. Stop talking to yourself!
Тож з метою дістатись до годинника, принц та Фара долають довгий шлях по місцями зруйнованому палацу, періодично вирішуючи головоломки для дошкільнят, уникаючи смертельних пасток, які були неначе спроєктовані під когось, хто буде бігати стінами, та відбиваючись від щораз більших кількостей піщаних мутантів. Тут є навіть дві бійки з босами, щоправда дуже тупі, штучно ускладнені і подовжені. У першому випадку принц має здолати свого батька, який нічим не відрізняється від звичайного громили, але невразливий, поки ви перед тим не покрамсаєте його охоронців.
Ну а другий бій буде з візиром аж в самому кінці, і він проводиться методом «бий, поки не вмре». Чесно, ці бої не викликають в мене нічого, крім огиди і депресії. Не допомагають навіть піщані суперприйоми, які відкриваються впродовж гри. Наприклад, у бою можна штрикнути ворога кинджалом, і той завмирає, а тоді розрубується одним ефектним рухом. І цей прийом я частіше виконував випадково, ніж спеціально. Надто вже шкода було витрачати ресурс кинджала на таку хрінь. Ну і є ще піщане суперфаталіті, яким я користувався один чи два рази. Теж фігня, бо випалює запас пісків до нуля. Окрім бойових здібностей, також згодом відкривається можливість сповільнювати час, що може бути корисно, якщо ви хочете точніше розрахувати маршрут між пастками. Та все одно, за користю жодна з цих абілок навіть близько не стоїть з реверсом часу, що доступний з самого початку. На неї, скоріш за все, і йтиме 90% вашого ресурсу, який, до речі, теж прокачується, коли принц встромляє кинджал у піщані вихрі, які тут розкидані на кожному кроці. Здоров'я ж відновлюється питтям води з фонтанів, і воду принц п'є ніби востаннє в житті, хоч бери і рекламу знімай. Є тут і секретні фонтани, які назавжди збільшать ваш загальний запас здоров'я, але їх можна легко пропустити, якщо не пильнувати за відгалуженнями у маршруті. Також у фіксовані моменти гри принц підбирає кращу зброю, яка трішки збільшуватиме ваш демедж. І в ці моменти наш герой не стримується, щоб трохи не полюбуватись собою. Ну і нарешті, так само у фіксовані моменти принц позбуватиметься елементів порваного одягу, поступово оголяючи свій могутній пошрамований торс. Отак принц і Фара і просуваються аж до кінця гри, долаючи локація за локацією. Зоопарк, печери, лазня, бібліотека, обсерваторія і височезна вежа світанку аж під сам кінець. Ще раз скажу, що графічно усе виглядає дуже непогано. Візуальний стиль створює казкову східну атмосферу. Для її доповнення бракує хіба постійної музики на фоні. Окрім боїв, музику ми тут чуємо ще в момент, коли принц провалюється у якусь в'язницю. Зате ця музика точно варта того, щоб дати її вам послухати.
Зрештою, герої таки знаходять піщаний годинник. І, будучи вже за крок до завершення гри, принц раптом вирішує, що не довіряє Фарі, і вагається, даючи візиру ув'язнити себе у якійсь гробниці. Тут я по звуках чомусь вирішив, що у наших героїв відбувається раптовий інтеркорс.
Ow!
Sorry.
Where are you?
I'm right here.
Hold my hand. Don't let go.
Але ні, раптовий інтеркорс у них відбудеться 2 хвилинами пізніше. Тоді Фара, поки принц куняє, забирає кинджал і сама йде до годинника виправляти ситуацію. Принц намагається догнати та врятувати її, але у невдалий момент у кинджалі закінчується пісок, і Фара гине на очах у принца. Після чого йому нарешті вдається виконати задумане і знову вставити кинджал у годинник. Час вертається аж до моменту перед осадою, і принц поспішає до своєї кобіти, щоб попередити її про небезпеку. Виявляється, увесь цей час, коли принц розповідав історію, нібито глядачу, він насправді переповідав події Фарі. Тут же він і викриває план злого гада, що якраз з'явився, щоб отримати фінальної прочуханки. На цьому історія і завершується. І історія ця, на мою думку, була цілком непогана. Принц повертає кинджал своїй коханій, а сам поспішає у наступну гру. Таким чином він пожертвував своїми стосунками з Фарою, зате врятував її, свого батька та купу інших людей від смерті. А злодій був покараний ще до того, як його план був приведений в дію. Тож чи була ця гра зрештою хорошою? Так, безумовно була. Незважаючи на нецікаві бої, усе інше у грі було зроблено дуже талановито. Графіка стильна і дуже передова, як на свій час. Акробатика різноманітна, цікава і не набридає аж до самого кінця. Історія, хоч і проста, але захоплююча, і була введена ще до того, як подорожі в часі стали клішованим сценарним ходом у іграх. Ну і не в останню чергу, сам головний герой далеко не позбавлений харизми, завдяки чудово підібраному голосу та його вчинкам протягом історії. Піски часу стали новим початком історії про принца Персії, бо далі послідували ще дві гри, що розвивали як геймплейну складову, так і сюжетну, кидаючи принца у все нові та нові пригоди. І в них, до речі, бої вже були набагато кращі, ніж у першій спробі Ubisoft воскресити цю франшизу. Ну і не варто забувати про те, що флагманська і, мабуть, нескінченна серія юбіків Assassin's Creed свого часу народилась саме як ідея сиквелу до принца.
Тож це ще один вагомий вклад у індустрію. Сьогодні ж під тайтлом Принца Персії існує ще кілька перезапусків, які отримали неоднозначні відгуки, рогалик Rogue Prince of Persia від творців моєї улюбленої Dead Cells, а також зовсім нова Metroidvania Prince of Persia: The Lost Crown. Таким чином, хоч і не зовсім в тому ж вигляді, але франшиза досі дихає, незважаючи на те, що продовження тієї самої історії ми навряд чи колись вже побачимо. Не думаю, втім, що це погано. Деяким історіям, особливо завершеним чи розказаним уже багато разів, можливо, таки варто залишатись у минулому. Адже саме в цьому і полягає магія часу. Він не просто віддаляє нас від минулого, а й дарує можливість добре відрефлексувати чи переосмислити його. Гра може більше й не отримає прямого продовження, але її ідеї, атмосфера та вплив залишаються жити у пам'яті гравців. А значить, у певному сенсі, вона ніколи не зупиняється, як, власне, і сам час. З вами був Ігрорелікварій. Дякую за перегляд цього відео. Якщо воно вам сподобалось, то наставте йому, будь ласка, лайків і поділіться з друзями. Бережіть себе і зустрінемось у наступних відео.